И от мыса Тарханкут до Севастополя зафиксировано в море от 4 десятков вражеских БПЛА, сообщают мониторинговые службы.
Що відбувається, запитуєте себе ви? Невже Соловйов почав розповідати про прильоти по Криму? Я й сам не повірив своїм вушкам і глазікам, коли це почув. Ми далі з вами поговоримо про погрози Орешникам. Обіцяю, що Путіна показувати вам не буду, але продемонструю, як росіяни перебрехали самі себе. Дочекайтесь, а поки насолоджуйтесь сумним Соловйовим, який коментує удари по Криму.
Вот в эти минуты сейчас объявлена воздушная тревога. Крымское региональное ПВО готовится к битве. Большое количество БПЛА противника с моря приближается к полуострову. Заявлено о пусках ракет ПКР «Нептун». Ну, работаем. ПВО работает, борется. Также в Краснодарском крае тоже объявлена воздушная тревога. То есть подонки ничего не понимают. И надо с ними разбираться, и разбираться крайне жестко. Судя по всему, никакого другого варианта нет и быть не может.
Собрался, собрался, разобрался. В Краснодарському краї отаке от палало. І якщо ви думаєте, що в ефірі Соловйова тепер постійно будуть повідомляти про прильоти, то ні, це було таке собі тимчасове пропагандистське затемнення. Далі поїхала звичайна поплава мізків про геїв, трансгендерів з автоматами і так далі. Ні, ну це серйозна ранкова аналітична програма. Що тут скажеш?
Хотя сейчас 15 тысяч трансгендеров из американской армии готов принять Макрон и поцеловать каждого.
Знаешь, Володя, вообще, что у них там происходит? Когда я работал в американской армии, они стеснялись, что у них негры в переборе, так скажем. У них женщин было столько же по числу, сколько и негров.
Женщин сколько негров. Я не розумію, они стеснялись, тому що жінок було багато, чи афроамериканців. Цю пургу, якщо що, несе один з найвідоміших російських воєнкорів Сладков. Мені дуже багато доводиться читати, споживати, аналізувати російського контенту, аби розуміти, що думає, що планує ворог в темі інформаційних операцій, де вони які моменти підсилюють, де вони навпаки намагаються заткнутись. Але ось таке, як коментувати, я не знаю.
Что они, как они сейчас, как их сломали об колено этих военных старой школы американской. У них там педик на педике путешествуют друг на друге и переделывают друг другу. То сиськи на спине сделают там, и то еще что-нибудь. Вот, то мышкой притворятся. Поэтому Я не знаю, конечно. Но то, что у нас самое главное, что? Практика должна идти воедино с развитием военной теории.
Що, показати вам практиканта, який опанував <laughs> всю воєнну теорію, все, знаєте, в кращих традиціях Балабанова і Бикова, я маю на увазі фільмів. Зверніть увагу, по-перше, на щасливу дружину, яка тішиться поряд з ліжком, бо що, вже скільки місяців поспіль її чоловік не п'є, відтак її не б'є, а виплати за поранення приходять щомісяця, ще й медальки дарують.
Я не знаю, в какую сторону смотреть.
Смотри сюда на это. Да, это, ребят, это просто приехал в Нижний Новгород, боевое братство предоставило Ваху к награде.
Сегодня мы в гостях у нашего танкиста Василия. Вручаем ему награду, вот, медаль наша от нас, от всех, <clears throat> за вклад в победу над украинским нацизмом. Вручаю медаль супруге Насте, вот, Василию, эту награду держите.
Я хочу, ребята, поскольку я приехал, и Василий, и Настя, я приехал издалека, с Архангельской области, космодром Плесецк. Оттуда мы возим тоже вместе с боевым братством, возим помощь нашим пацанам. И я хочу вам на память оставить, поскольку он мой тезка, я тоже Василий. Поэтому моему тезке, герою-танкисту, я хочу оставить свое детище. Это книга для знакомства со строительством первого российского космодрома.
Або, от, наприклад, буде ситуація, яку я називав Херсон. Чоловік помирає десь там, поки вона страждає десь тут. Девіз, в принципі, це кожної росіянської дружини. Але хто в цьому винен? Хто в цьому винен? <laughs> Звичайно, що ми з вами, українці, що у них от там все так погано. Тому вони йдуть воювати за краще життя тут, в Україні.
Ой, где мы только не писали, и кто нас никто не слышит. Вот и все. Мой муж находится сейчас в горячей точке под Херсонским направлением.
А? Херсонском направлением.
По контракту служит, защищает нашу родину. Но на нас сыпется потолок.
Ананас сыпется, ананас. <laughs>
Восхитительно. Как вы тут живете? Ну, живем, а что делать? Как мы живем?
Так что вот там лежат у нас камни. Слышите?
Ну, як то кажуть, время разбрасывать камни, а время их собирать. От чоловік і поїхав собирать камни в Херсонську область. Ну, в принципі, за таку державу, за таку от політику, ну і, в принципі, реально хочеться померти. Ну, не жити ж там щасливо, ще щасливо.
Да, она здесь везде.
Может быть, кто не знаем, кто больше вот рискует у нас, как? Какое отношение, вот оно элементарно, везде говорят, поддержка семей. Ну, какая поддержка, если мы стучимся в закрытые двери? Нас даже не слышат, наши жалобы не слышат.
Хочуть що, щоб приїхали і на унітаз поставили їм сідушку. Ви ж бачили, що там <laughs> Що вони стоя срут в нього просто жесть.
Не слышат, наши жалобы не слышат.
Управляющая компания даже не открывает и не отвечает.
Управляющая ее нет на месте, да, и трубки не берут, они нас уже заблокировали, потому что у нас слишком большие требования, мы слишком хотим хорошо жить красиво, правда?
Она тут деньги собирает.
Поэтому они
І у мене є друг, який каже постійно: фу, цей тип тупо отвалений угол дома. От, отвалений угол дома. Все, тепер ми візуалізували цей приколдес.
красиво, правда? Поэтому они...
Думаю, сверхъестественно, ничего нет.
<laughs> Ничего у нас, простые вещи.
Мы просим, чтобы они подмели и убрали. Все. И это все канализация. Все, вот она, посмотрите, она даже не высохла.
Але повернімося до пропаганди. Як я вже казав на початку, сьогодні Путін вийшов до журналістів, знову вирішив лякати всіх орешників, анонсував удар по нашому урядовому кварталу. А ми що? А ми дуже злякалися. Як бачите, я отут сижу в студії за 1,5 кілометри до Верховної Ради і, в принципі, скажу вам, дуже сильно боюся.
О том, что те ударные блоки, которые проникли глубоко под землю и уничтожили порядка трех цехов, где собиралось ракетное вооружение, в том числе с участием тех специалистов, которые Байден разрешил отправиться на Украину, чтобы ремонтировать ракеты, это, я думаю, очень хороший результат. И не случайно у нас заговорили о том, что есть и другие проекты, потому что мы понимали, что одним орешником противника не убедить.
Типа орешник, орешник. Противника не убедить. Ну, не убедили, раз ми тут записуємося біля <laughs> Верховної Ради. Почули, так? Блоки проникли під землю. Насправді ж, ота балістична ракета «Орешник» була оснащена кількома боєголовками, але вони були пустишками, вони не містили вибухівки. Про це написало Reuters з посиланням на кількох чиновників, які розбирали цей «Орешник» і так далі. Після атаки «Орешника» на завод «Південмаш» не було ніяких взагалі серйозних руйнувань. Але у російської пропаганди своя думка і свої аргументи на цей рахунок. Соловйов розривався у вечірньому ефірі як міг. Ви послухайте, а далі вже я покажу пруфи.
Снимков с космоса, вот как было, вот стало, видите тени. Здесь молчание. Но если поверить, что ничего не было, как говорит Подоляк, типа зажмитесь, если вот зажмурьтесь, и ничего нет. Ему Дмитрий Анатольевич посоветовал таким образом спасаться от орешника, зажмуриться.
Ну так покажите, что вот снимок с космоса, вот один день, вот другой день. Ничего не произошло. Но даже все знаменитые компании, которые хвастаются своей беспристрастностью, молчок. То есть какой Южмаш? Какой Днепропетровск? Не было никакого Южмаша.
За даними наших джерел, в росіян Google не відімкнули, але давно відімкнули критичне мислення, і вони просто, просто на слово вірять Соловйову або те, що пишуть їхні телеграм-канали пропагандистські по типу «Маш». Южмаш повністю разрушен. Але супутникові знімки є, є порівняння по днях, супутникові знімки з NTL, як я, можливо, неправильно прочитав, але неважливо. І тут, знаєте, от коли ти дивишся на ці знімки, було, стало, то або ЗСУ за ці кілька днів побудували ідеальний макет заводу, щоб приховати неймовірний успіх путінської ракети, або там і справді немає ніяких руйнувань.
Мы живем во время, когда систем слежения, обнаружения, объективного контроля море. Тут не самое большое захолустье. Объект, который защищался, как я понимаю, всем, что есть. Все системы ПВО Запада, которые есть, в частности, были направлены на то, чтобы защитить такой объект, для них стратегически важный, как Южмаш. Полное молчание. Просто молчание.
А знаєте, хто ще сьогодні накинув лайна на орешниковий вентилятор? Наш любимий, улюблений персонаж патріарх Кирил. Він сказав, що росіяни ядерного апокаліпсису не бояться і, в принципі, дуже чекають, бо вони... Це от таке в них християнство.
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества, ибо человеком, лишенным душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне. Не нужно всему этому подыгрывать. Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
Теж, коли чуєте цього покидька, хочеться блювати і хочеться нарешті дочекатися, <laughs> коли всі народи будуть судити їх, то не треба блювати, все нормально, ми дочекаємось цього за нашого життя точно. Треба поставити лайк, підписатись на канал. Моя мрія, перед тим, як ми будемо судити цього святого <laughs> чоловіка, Господи, я сам ходив колись в ту церкву. Але менш з тим, моя мрія – 250 тисяч підписників до кінця року. Дуже вас прошу, аби якомога більше людей побачили, які росіяни насправді, підписатися на канал, лайкнути і написати нам коментарі. Звернули увагу, хто сидить в першому ряду. Та це ж очільник Донецької МММ і за сумісництвом ватажок бойовиків ДНР Пеніс Душилін, більше відомий як Денис Пушилін.
Вот, потому что сейчас уже вижу тенденцию, что многие и перебираются в город Мариуполь. Вот, ну, потому что, ну, особенно
Я сейчас скажу тебе фразу, от которой Донецкий вообще сходит с ума. Говорит, не может быть. Говорит, Мариуполь – курортный город. <laughs> Это раньше было, казалось, вы что, с ума сошли, какой там, да.
мы сейчас видим, что Мариуполь действительно становится курортным городом. Вот.
Маріуполь – курортний город. Ну, за такою логікою, і Алеппо – курортний город. До речі, в Донецьку нарешті безпечно і класно. Правда, діти з батьками гранати з вікон викидають, ну, чисто по приколу, але то таке, з ким не буває, це ж і є ознака безпеки.
Вот ты не можешь нормально взять ее? Вот так вот.
Вот так?
Вот так. Какая разница? Дай.
Ну как?
Вот так. Вот так. Чтобы у тебя вот тут было, чтобы вот так вот вытягивать.
Вот так?
Да, вот так вот взял. И вот так вот. И не отпускай, не бойся. Просто держи. Вытягивай.
Приземлилась.
Прячь, муху, быстрее.
А ты говорил тихо. Глянь.
А я думал, это... Понял? Короче, круто.
Ну, звичайно, круто. Скажіть, будь ласка, а діти з гранатами – це і є ваша нова суперзброя, чи ще ні?
Теперь, что называется, шок-контент, чтобы наши друзья, партнеры, товарищи не расслаблялись. Председатель Совета Федерации Матвиенко только что заявила, что «Орешник» — это только начало. Ну, можно
Людина народилася в Україні, навчалася в Україні, от, Матвієнка.
предположить, что она имела в виду, что «Орешник» — это только начало. Ключевое, что сообщила нам Матвиенко. У России есть супероружие, чтобы дать адекватный ответ на агрессию против страны.
Що може бути краще, ніж спростовувати слова одних пропагандистів цитатами інших пропагандистів? Благо в нас пам'ять не як у рибки гупі, і ми маємо архів і пам'ятаємо, що казали в ефірах федеральних каналів минулого тижня.
Ироничная, на мой взгляд, ироничная фраза Владимира Путина о том, что мы еще не начинали, Некоторыми здесь до сих пор воспринимается как абсолютно истина, и что это не ирония, а что вот действительно еще не начинали, что в закромах Родины есть еще какое-то бесконечное количество оружия, какое-то суперского, которое можно так вот раз, и все, резко, резко.
А что, разве ирония не может... Подождите, это вы нам сейчас упрек или Володину, который сказал вчера или позавчера, Вячеслав Володин сказал, что у нас еще не все наше, имеющиеся в нашем распоряжении вооружения
Я тоже не позавчера.
Нет, конечно, не все, но идея о том, что есть какое-то у нас секретное оружие или какие-то бесконечные закрома, и мы вот сейчас вот так вот раз, и все, и резко все противники от нас убегут, потому что поймут, какие мы сильные, мы вот наконец-то сейчас начали.
применялись. Ну, Володин про него и сказал.
Ну, не бывает такого, ну, не такая сейчас ситуация.
Почему не бывает? Откуда вы знаете это?
Ну, <clears throat> потому что иначе это бы уж случилось 2 года назад, 2,5 года назад, а не сейчас.
Другое, можно, Станислав Олегович, уточнить?
Але я знаю, чому ви сюди приходите. Ви не хочете слухати оці всі росіянські переможні бравади. Ні, ви хочете побачити їхнє ниття. Тому хто я вам такий, щоб не показувати дідів, які жаліються на наші дрони?
У них вообще эти дроны возведены в ранг национальной идеи. Скоро будет, видимо, каждый украинец ходить и носить с собой как минимум пару дронов. Один разведывательный, другой ударный.
Чому б ні? Хочете, щоб це ниття продовжувалось, то давайте реально підтримувати хлопців, аби вони купували дрони, але дрони самі не літають. Для дронів потрібно багато всяких іще штук, щоб воно злетіли, долетіли, побачили, щоб їх не збили, не подавили і так далі. До мене звернулись харківські добровольці, які тримають наразі Куп'янський фронт. Саме дронщикам потрібні наземні станції і реби. Наземні станції – це взагалі майже такий же самий розходник, як і всі ці дрони, бо дрони туди летять, а по наземним станціям прилітає. Тому про реби навіть не буду говорити, зрозуміло, що вони потрібні і для всього, і для ворожої контрдронної боротьби, да і в принципі, щоб зберігати просто життя наших пацанів. До речі, от що сталося з машиною без ребу, тому я лінк на банку лишаю під відео. Ми з вами, підрозділу Фрайкор, допомагаємо регулярно, а вони регулярно мінусують росіян, тому або за лінком, або номер картки. Маленьких донатів не буває, ми з вами маленькими сумами все і закриваємо. В описі я лишаю, в першому коментарі я лишаю. Давайте підтримаємо збір і купимо нормальні реби, а не <laughs> такі, як у кацапів, дивіться.
В машине установлен РЭБ, РЭБ работает. Босс, брат, расскажи, чем мы вообще здесь занимаемся?
Мы ставим РЭБ в направлении танчика, сзади танчика, для того, чтобы не могли ни FPV, ни дроны, никакие камикадзе не могли работать. И при этом еще огневую поддержку с помощью дробовиков стоим, визуально смотрим цель.
Ага.
Как-то так.
Где-то рядом, да?
Да.
19. 19 уже пишет.
От такі от реби, але ми придбаємо нормально. Офіційного листа мені написали, все буде чітко, як завжди. Покажу вам в телеграм-каналі потім і подяки, і безпосередніх на позиціях. Тому дуже прошу підтримати збір, сума відносно невелика, але все це треба було ще на вчора. Дякую, що додивились випуск до кінця. Завтра буде ще багато росіянського гниття, обіцяю вам. Ну і, в принципі, все як ви любите. Тицяйте в дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Па-па.